Так, зібрав тетру 65 Vanford 2000 і Duel 010. Так, і спробую половити на своїх таких місцяках. Тут часто підходив раніше головень, але ай, перший закид, перші покльовки. В минулому році було значно більш води і так не засікається. Видно, йому танта велика. Зараз поставлю щось поменше. Танта 1,6 велика. Поставлю. Це ще приманка Азура. Ну, вже навіть не пам'ятаю модель. Мене їх кілька штучок лишилося. Вольфрамовий вухастик 1,2 грама. Intech. Вже мала пауза, треба тут менше ставити. Знов плотичка. Тут багато холостих клювань. Ну, закид такий, як на вудочку. А, вон чому такі маленькі. Такі покльовки невиразні. Дуже маленький окунь. О, блін. Просто крохотний окуньок. Ще якісь побиті такі. Вони тут, видно, не доїдають, бо води вже мало, вони в річку не можуть перейти. Тут їм мало їжі.
Ну, їх тут в кількості сотні просто. Зійшов. Ну, тут треба була б не 65-та тетра, а 55-та. Якраз би таки на 0,7 грама. Я думаю, окунь би забивав. Ну, це вже був гігант для цих місць. Схід. О, собака якась до мене прибігла. Собака! Нях-нях-нях! Ти рибу їси? Не їси? Ну, добре тоді. Хотів погодувати песика. Ти чия будеш? Гарна собака. Рибу будеш їсти? Нях, тях, тях, тях. Бляха, собака, яка боїться рибу. Бери, їж. Не будеш? То давай її відпустимо. Опа! Ай, такі окушки. Хай ростуть. Щось активних зняв, видно, і кльов ослаб. Треба міняти точку.
Навіть не підсікається. Буду тут спробувати. Йоп, пересете. Ну от що тут я не очікував. Йо, ще більше всіх на даний момент. Це все видно червоне. Опа. Щас. Окунь відпустився. Так, ну ще спроба. Окунь. Трави трохи. Кекс, блядь, що це таке? Схід. Траву течієм несе. Але два окуня це вже хороший показник. Не хочу більше, треба ще побродити спробувати. А, вода тут холодніше, ніж. Це, мабуть, через те, що. О! Вже глибина є трохи.
Да, в таких місцяках краще твістом. Він швидше покльовон. Ще одна спроба, можна йти. Ну, окунь стандартний повсюду. Нічого цікавого. Так. Тепер треба якось обережно, опа, переміститися. Так. Зараз буде небезпечний маневр. Там явно слизько. Да, дуже слизько. Оп. Тут і раків, певно, тьма тьмуща. А може і нема. Да, дуже слизько, просто. Тички є, але я щось. Реалізація геть ніяка. Так. У мене щось тут із оснасткою не гаразд. Ну, якось дивно перекрутилося, все. Оснастка поправлена. 1,2 грама. Так, ще один закид сюди. Блин. Закид прилетів у якийсь зачіп. Треба відцепитися. Оп. Оп. О, тут трохи ще качечок є. А, да. Я перекинув там, де думав, і попав в саму траву. Ну і ще каміння дуже слизьке, того треба бути дуже обережним.
Окунь є, він тикає, але мені тут незручно ловити. Так, як мені помаленьку перейти. Що? Так, тут така цікава місцинка. Качки щось ловлять. Вони краще знають, що треба ловити. Фу. Мошка. Так, треба йти пробувати в самому руслі. На ямі. Там, можливо, і судачок, і великий окунь, і щука, все. Оп. О, тут уже глибинка десь метрів під 2.
На цих місцях мені найбільше подобається з теном гамакатися ходити. Тут течія, тверде дно, камні. І от на тен тут дуже дзвінко, просто навіть на 1,5 грама половить. Неймовірне задоволення. Тета також дуже дзвінка, і на покльовки, все, ну все одно найбільше задоволення в цих місцях для мене. Блять, бідна собака. Шкода собак, яких хазяїни, власники такі ідіоти. Ну, тут щось уже не дуже хоче клювати. Да. Місяць назад тут кожен закид була риба. Зараз щось окунь став значно пасивніше. Або я не можу підібрати до нього ключик. Тичок був, але невнятний такий. Да, це дрібний окунь.
Да. Можливо, тут треба більш в ранніх часах, зараз вже літо. Сьогодні є там 18 червня. Можливо, окунь вже пасивний геть. Чи він дрібний, чи що? Покльовки є, але окунь не засікається. Ні, наче був такий непоганий розміром. Може, йому треба агресивніша проводка і більша вага. Це вже не окунь.
Да, гілка вербова. Треба закінчувати рибалку. Да. На цьому все.